Познайомився з дівчиною, ввечері забрав з роботи та домовився про зустріч на наступний день. Зустрілись, прогуляли, значить, погуляли, ну тут написано прогуляли, поцілунок, добре. Перемістились до мене покурити кальян, добре. Випили трохи, добре. Поцілунки, добре. Петінг, добре. Але я загальмував, не роздягався, не зробив все, що від мене залежить. Недобре. На наступний день сама написала, проте спілкування вже було слабеньким. Зараз вже не переглядає від мене повідомлення, і я теж не пишу. Може бути таке, що через те, що сексу між нами не відбулось, вона вже не дуже хоче бачитись. Забити та йди далі? Дякую. Та може таке бути. Може. Ну, як вона могла бачити вашу історію? Знайомиться з нею хлопець, крутий, все добре, зустріч, поцілунки, петінг. Везе до себе. Вона думає, ну крутий. А він починає там жувати шмарклі. І вже, ну, якось не так вона на цю історію дивиться. Розумієш? Ну, може таке бути? Може. В будь-якому разі, як вже на початку стріму комусь я казав, забити ще встигнеш. Давай так. Ось вона зараз не відповідає на твоє повідомлення, ти найближчий тиждень, може навіть днів 10, нічого не пиши. Через 10 днів, як ні в чому не бувало, знову запропонуй їй зустрітись. Відповість, шанс є, відсоток якийсь таких історій оживає, як то кажуть. Будеш продовжувати. Якщо знову нічого не буде відповідати, ось тоді заб'єш. Та й все. Та й все. На майбутнє привели дівчину до себе, зробіть все, що від вас залежить. І тоді у вас, ну, щонайменше, не буде сумнівів. І ви такі, до мене питань нема. Щось там з нею не так. Якась вона йобнута, якщо я все зробив, прийшла до мене, а потім не відповідає на повідомлення. Я зробив все. Які до мене питання?